Сьогодні на подвір'ї Покровського міського центру зайнятості було як ніколи людно. Тут проходив перший міжобласний ярмарок вакансій та професій. Ми сьогодні пригласили всіх ринкоутворюючих наших підприємств, в яких є вакансії, з якими ми тісно працюємо, для того, щоб ще що в місті пообщатися і провести таку огромну роботу, отримати масу вакансій, масу рішення вопросов. Покровський центр зайнятості один із успішно працюючих у прифронтовій зоні. І зараз тут на обліку перебуває вісім переселенців та стільки ж учасників АТО, яким приділяють особливу увагу. Тісно працює центр зайнятості із районом. С марта месяца текущего года работаем с центром занятости. Каждый месяц заключаем договора. И буквально у меня были такие договора, что в месяц работали и по два человека, и по четыре человека. В настоящий момент три человека работают. Эта программа 50 на 50. То есть 50% оплачивает центр занятости, а 50% оплачивает нам Краснопокровский городской совет. Активно освоюють у центрі зайнятості і новітні методи. Так майже 70 відсотків з 200 безробітних, які презентували себе за допомогою онлайн бесіди та відеорезюме, були працевлаштовані. Серед них і робітник управління соцзахисту населення Валерія Карпенко. мені центр зайнятості благодаря відеорезюме. документ в якому на всьо указана, що ну, свою, свою характеристику, mm -hmm. де там стаж роботи, роботи, лі образування. Mm. Ну не подобалось цим же методом. Скористався і Денис Щеніков, директор мирноградського товариства, який прагнув якнайшвидше знайти необхідного кваліфікованого працівника. Мені пропонували воспользоваться методом подбора посредством резюме Я, там, я слышал о нем раньше, им пользуются в Европе, там, в других странах. Вот как бы и до нас, он, я вижу, дошел. Я просмотрел несколько роликов, один из них меня заинтересовал. Я, значит, увиделся с человеком, мы побеседовали. Меня все устроило, и я пригласил его на работу. Вот так я нашел себе, получается, хорошего бухгалтера. Загалом же працедавці відзначають, що новий метод підбору кадрів досить ефективний та раціональний, тож цілком може стати стандартною формою набору на вакансію. Від резюме являється очень современним і універсальним інструментом, який дозволяє. Работодателю сократить поиск претендентов, претендентів, время час кадров, кадрів, средства, які тратит претендент на проїзд і дозволяє ускорить перший етап отбора претендента і своевременно укомплектувати своє підприємство необхідними кадрами. Турбується у мирнограді і про зайнятість неповнолітніх. Так для них цього року було створено 10 тимчасових робочих місць із нескладними обов'язками. Дети очень рады. И я бы хотела выразить благодарность всем людям, от кого зависел этот вопрос. Потому что это очень замечательно, что ребенок имеет возможность заработать деньги по сильным трудам. Ведь дети выполняют работу, которая им по силам. Они полят клумбы, подстригают кусты. Если не погода, какую-то уборку делают в помещении. То есть то, что им по силам. И еще из-за это они получат денежки. Продовж червня тут працюють восьмикласники Ганна та Данило. Обидва старші діти у багатодітних сім'ях. Тож питання, куди планують витратити гроші, вже практично вирішене. Не знаю, мама сказала, що може, ще добавимо, поїдемо відпочити з усією сім'єю. От так що може, поїдемо відпочити на море. Потрачу, ну, як половина себе оставлю, а половина мамі віддам. Може, там в лагері скуплюся, там, ну такі от речі, там кросівки, штани. Звичайно ж, питання отримання додаткових кишенькових коштів постає не лише перед дітьми пільгових категорій, а й зі звичайних сімей. Тож у мирнограді планують потурбуватися і про їх зайнятість. Следующий год мы будем делать заявки в области, в областной центр занятости, чтобы не только льготная категория, но и вообще дети смогли поработать на благо, города, на благо того предприятия, на котором они будут проводить общественные работы и заработать деньги. Вы знаете, это не только наша идея, это и дети. Хотят. Такі громадські роботи для неповнолітніх є не лише допомогою громаді, а й профілактикою правопорушень та привчанням підлітків до праці. І, не зважаючи на складну економічну ситуацію, у мирнограді знаходять можливість фінансувати ці заходи із міського бюджету.